Володимире, вітаємо вас з першою перемогою в Суперлізі. Два різні тайми ми побачили, принаймні за результатом. Перший програли 2-0, але 4 м'ячі у другому. Чим поясниш такий результат?
Дякую за привітання. Хочу сказати, що важка гра. В першому таймі взагалі дуже багато не вдавалося. Як бачили, було дуже багато моментів, з них не вдалося забити. Не знаю чому. Будемо розбиратися з цим вже на тренуваннях. Була якась проблема з реалізацією в другому таймі. Слава Богу, ми її виправили. Забили 4 м'ячі, цього вистачило, перемогли. Чудово.
Які настрої були в команди під час перерви?
Слухайте, ну вірили, що має вже десь початися, десь забити перший. Мало відбутися, дуже багато моментів створили, не вдавалося. В другому таймі вже якось пішло, стало легше, забили перший, відчули якусь впевненість і далі вже якось пішло набагато легше, тому забили 4. Могли забивати, до речі, ще більше, але перемога є, так що все добре.
В 2025 році у вас лише позитивні результати, там одна поразка, здається. Чи вже є в ПБФ якийсь такий менталітет чемпіонів, переможців?
Ой, ну дай Бог, щоб такий складався. Да, є таке, до речі, давно не програвали, багато нічиї, перемоги. Я думаю, що багато залежить від того, як налаштовуємося на ігри. Останнім часом вся команда молодці, я їм дякую всім і тренерам, налаштовуємося дуже добре. Не здаємося ні в яких випадках, так як і сьогодні 2-0 програвали, ну нічого, вилізли, забили 4. Тому всі молодці, я всім дякую. Налаштування, я думаю, що відіграє дуже велику роль.
Дякую.
Дякую вам.